Первоцвіти просять захисту. Справжнє свято на душі викликають перші квіти, що прокидаються рано навесні разом з природою. Тому ми з вами, як члени гуртків Скала-Подільського дитячого парку, залюбки повинні взяти участь у природоохоронній акції «Первоцвіти просять захисту». І ясно, що виступити ініціаторами по охороні першоцвітів нашого краю. Тож, щоб щось охороняти, потрібно про те все знати. І ми з вами, щоб охороняти квіточки, які розцвітають ран-, ранньою весною, повинні про них щось знати. А якщо ми будемо знати про них, то ми і будемо знати, як їх оберігати. Земля не рабиня наша, а мати. Сонце не вітчим, а батько. Ліси наші брати, річки сестри. Дощі, вітри, сніги добрі гості. А ми на своїй планеті повинні бути мудрими господарями.
На восьме березня. Екологи закликають громадян не купувати підсніжники, шафран, білоцвіт. Натомість пропонують відвідати виставку, яка проходить щороку, і придбати живу квітку у вазоні, яка буде радувати око не один день.
Якщо дарувати підсніжники або якісь інші первоцвіти, це рослини, які ростуть в природі і абсолютно не пристосовані для е, того, щоб стояти у вазі. Вони в'януть буквально
І зустрічаються трав'янисті рослини. А саме основне, вони квітують ранньою весною. Тому то вони є і назву носять свою первоцвіти.
Ну, вони самі перші ростуть.
Ну, е, у нас, е, в нашій місцевості, е, первоцвіти де можна зустріти?
В лісі.
В лісі, можна зустріти в нашому паркові, можна на узліссі зустріти, можна в балці зустріти, так? Де, да, от де є балки, там можна зустріти первоцвіти, на луках можна зустріти первоцвіти. І переважно майже всі первоцвіти це є лікарські рослини. І майже всі наші первоцвіти занесені до Червоної книги України.
Україні.
Так.
І чому їх занесли до Червоної книги України?
Бо їх дуже мало.
Та дуже мало, і що вони так зникають, тому що ми їх, ми, наші родичі нищать їх, так?
Рід зникають. І можуть зникнути з лиця землі.
Нищать їх.
Залишили для
А іще, а іще зникають наші первоцвіти, бо це з'являється перша зелень, перша травичка, і з тої травички проростають первоцвіти. Силу маю, жовтим цвітом розцвітаю, називаюсь ключ весни, як я звусь, ти скажи.
Антон. Ні.
Першу квітку, яку пока.
Або
Підсніжник.
Ну, я би й не сказала би ще первоцвіт.
Пролісок. Пролісок.
Так, первоцвіт. Отже ж ми сьогодні з вами і познайомимося із першою весняною квіточкою, першим первоцвітом. Це є квітка первоцвіт, я сказала. А іще її назва первоцвіту є така, як примула. Чули таку назву?
А дивіться, бачите уважно. От дивіться, вам показують.
От подивіться на неї. Так. Такій гарній роботі, цікавій роботі, як акції «Збережемо первоцвіти» або «Первоцвіти просять захисту». З вами дізналися про первоцвіти і знаємо, як їх тепер оберігати. Але ми хочемо, щоб не тільки лише наш колектив, колектив Скала-Подільського дитячого парку взяв участь в акції «Первоцвіти просять захисту». Ми закликаємо всіх наших мешканців селища, мешканців нашого Борщівського району взяти участь у цій акції. І пропонуємо вам на розгляд звернення до мешканців нашої Скала-Подільської об'єднаної громади.
Звернення учасників інформаційно-агітаційного заходу «Первоцвіти просять захисту» до жителів Скалиподільської територіальної громади. З настанням перших сонячних днів з'являються перші весняні квіти. На жаль, мільйони ранньоквітучих рослин стають об'єктами масового збору та продажу рослин.
Переважна більшість первоцвітів занесені до Червоної книги України. Серед них підсніжники, підсніжник звичайний, шафран Гейфе, Гейфеля, рябчик шаховий, білоцвіт весняний, сон великий, проліска дволиста та інші. Скала-Подільський дитячий парк протягом лютого-травня проводять акцію «Первоцвіти просять захисту» та закликають усіх небайдужих до громадян долучитися до неї. Мета акції – привернути увагу громадськості до проблеми охорони, збереження та відновлення ранньоквітучих рослин, донести до населення інформацію про те, що внаслідок зривання первоцвітів вони скоро можуть зникнути, сформувати почуття відповідального ставлення до природи. В акції «Первоцвіти принос... просять захисту» участь можуть брати кожен. Головне – не зривати ранньоквітучі рослини, не купувати їх. Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у акції і зробити свій внесок в охорону первоцвітів. Учасники акції.
Згодні ви з таким е, е, зверненням до наших краян? Так. Згодні. Отже, ми його тоді маємо опублікувати. Я думаю, що і в місцевій пресі, і звернемося ми не лише до наших мешканців Скали Подільської громади, але і до всіх мешканців Борщівського району, до, як до учнів, так і дорослого населення.